Успіх. Це є. Це є. А це треба.
Нічогенький список, друже. Не слід мене боятися.
Я тебе пам'ятаю. Ти використав мене як наживку для автоботів.
І мені страх як прикро через це. Мене вів в оману могутній, але підступний десептикон, і я радий, що маю шанс вибачитися особисто.
А вибачення не прийнято.
Дозволь мені спокутувати провину. Я хочу зібрати іншу команду, кращу. Приєднуйся, разом ми захопимо владу на землі і зробимо її рідною для таких, як ми.
Не старайся, у мене вже є команда.
Невже?
Вони зацінили мене одразу, тож вибачай, твою пропозицію я відфутболюю.
Ага. Нова команда? Не можу дочекатися зустрічі. Бамблбі, Сайдсвайп, Стронгарм, Фіксит, Грімлок, Оптімус Прайм. Трансформери. Роботи під прикриттям. Синку, що в тебе там?
Надибав на звалищі вітрину. Те, що треба.
Відколи це тобі вітрина потрібна?
Відколи прибув Бамблбі і решта автоботів, я зберігаю трофеї з наших місій.
Хм, зім'яти пакет з-під попкорну?
Того дня ми схопили Терашока в музеї. А цей шмат відпав від Фрекчера, згадав?
Ти збираєш такі пам'ятки з усіх місій?
Трофеї. Я не колекціонер, але вітрина велика, тож далі ще буде.
Ха-ха-ха, звісно.
Грім, відпрацьовуємо навички роботи у команді. Спершу треба оминути цих пішоходів на вулиці, тоді перестрибнути через коловорот і наостанок пірнути під міст, що кишить невинними перехожими. Ми із Сайдсвайпом тренувалися на цій смузі щодня. Наш рекорд дев'ять секунд. Зможеш побити?
Ха, таке спитала.
Супер. Поки я перенесу пішоходів у безпечне місце, ти йди по моїх слідах і... Ага. Грім!
Ну що, ми побили рекорд?
Ну, подивимося. Ти розчавив кількох пішоходів, ускочив у коловорот і розтрощив міст.
Отже, таки побив.
Грімлок, зараз, коли Сайдсвайп допомагає Дріфту, Оптімусу і Віндблейд, нам доведеться дуже тісно співпрацювати. Це вправа на відчуття команди.
Хіба ми і так не команда?
Так, але ти маєш мене відчувати. Знати, що я зроблю до того, як я це зроблю.
Та це ж раз плюнути.
Ви не бачили мої фігурки веселого бобра Біллі? Один колекціонер хоче розмістити їхні фото на головній сторінці свого сайта. Що? О!
Лейтенанте Бамблбі, я вловив сигнал десептикона.
Чекаємо подробиць, Фіксит.
Сигнал надходить з кар'єру, де зафіксована незвична сейсмічна активність. Щось там здіймає чималий шум.
Перевірмо.
Бій нам упасти на хвіст?
Вам не потрібен зайвий ризик. Якщо кар'єр покинутий, людей ми там точно не побачимо. Дамо газу і вперед.
Грім, можеш привезти мені трофей? Щось круте.
Безсумнівно.
Як думаєш, що він робить?
Просто полюбляє усе ламати. Причина не завжди потрібна. Як от мені.
Ні, наш клієнт точно щось задумав. Схоже, він збирає помаранчеву руду. Фіксит, надсилаю відео.
Відео отримав. Його немає в базі даних. Дуже милує, керує, дивує.
Хм, команда у нас містер Загадка. А у нього здібності, яких ми раніше не бачили.
Руки догори, злодюго! Тобто, ем, кінцівки чи клешні чув?
Ця територія не вашої юрисдикції, автоботи. Забули? Ха-ха! Байдуже, ніколи не відмовлюся від змагання.
Так, Грім, ти атакуй його зліва, як робив Сайдсвайп, а я... Грім?
Розійдись!
Привіт і прощавай!
Грім, обережно! А!
А!
А! А! А! А! Лейтенанте! А! Грімлок! Потрібна підмога! А! А!
Агоу, Пінокіо!
О, це вже інша розмова. Бачу ціль.
Грім, відволікай і атакуй.
Так точно. Чекай, що?
А!
Ха! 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 Непогано. Ха! Ха!
А!
Ха!
Ха! У, а, у, а!
А! А!
Стронгерм! М.
Ха! Блок, удар. Ха! Майстерно! Ха! Нарешті спортивний суперник.
Я не для спорту сюди прийшов. Зараз побачиш.
Що ж, може і так, та в мене давно не було такого гідного суперника. Ха! Ха!
Ох, Грімлок, що ти накоїв? Я ж казала, відволікай і атакуй!
Я чув, але хто мав робити що?
Браво! З менш досвідченим суперником ти б уже переміг. Ха-ха-ха-ха! Певен, це далеко не все, на що ти здатен. Вставай, продовжимо.
Це ти дарма.
Ха! Ха! Ха!
О!
Ха-ха-ха-ха! Натхненний виступ! Ти блискуче змагався, автоботе. Та, на жаль,
А!
настав час ха, завершити бій і сказати прощавай. Назавжди.
Лейтенанте! Ловіть! А!
Три на одного. Вас що, етикету не вчили?
Я ж казав, ми тут не для спорту.
Шкода. Був би в мене час, я б поклав вас усіх, та, на жаль, у мене є завдання.
Чому він так ретельно вишукував це каміння?
Фіксит надсилає відео мінералу, який збирав наш загадковий кон.
Перехресний запит.
Хе-хе-хе. Схоже, ми трохи напартачили там.
Ми? Ти запоров маневр.
Ти не пояснила його.
Сайдсвайп знав би й сам.
Еге ж, я не Сайдсвайп.
Влучно, як завжди.
Ваш мінерал терматаній.
Чому мені знайома ця назва?
У сплаві з іншими металами кібертрона терматаній стає тривким до дії тепла і тиску і часто використовується в корпусах зорельотів, таких як Алкемор.
Терматаній?
Це не трофей.
Поки ні.
Лейтенанте, я знову бачу сигнал кона. Здається, він прямує до металургійного заводу, де колись ховався Стілджо.
Вирушаємо.
Чекайте, зараз завод уже працює, година пізня, але сторожі охороняють територію.
Тоді нам знадобляться Денні та Рассел. Зустрічаємося біля воріт.
Хлопці, прийшла зміна. Можете йти спати.
Вам що, не дзвонили? Начальство вирішило скоротити зміни.
Ми тут лише двадцять хвилин.
Дуже скоротити. Фух.
Тут ми схопимо нашого містера загадку.
Схоже, він хоче розплавити терматаній. Я його відволікаю, ви нападаєте.
Цього разу треба координувати зусилля, Грім. Хапай!
А що як цього разу ти слухатимеш мене?
Грім!
Це знову я.
О, що, прийшов по матч реванш? І бачу цього разу без поплічників. Дуже спортивно. До бою!
А!
А! А! А! Забери ногу!
Не можу, застрягло у твоєї. О!
Це не сон?
Нарешті тільки ти і я.
А! Є!
Ха!
Є!
Ха! Захищайся! Щось не дуже весело.
І не кажи, розплавить весь терматаній і на трофей не лишиться.
Синку, зараз не найкращий час думати про сувеніри. Треба зосередитися на місії.
З цього вийде навіть кращий трофей. О, клас!
Здавайся, десептиконе!
Ха! Ні за що. Ще зовсім трохи, і я знайду твою слабинку.
Рассел?
А ось і вона.
А!
Ні! Ні!
Не чіпай його! Відпусти!
Відпусти людину!
З якого дива ця істота перешкоджає тобі атакувати мене? Так, так, стрибай униз, автоботе. Інакше я знищу людину.
Бі, не роби цього.
Я виконав наказ. Тепер відпусти його.
У мене є справа. Ти завадив виконати мою місію. Час завершити наш матч навіки.
О, ні.
Навіть якби ти якимось дивом виліз, я б одразу скинув тебе назад. Не бійся, я буду тут, поки ти не сконаєш.
А?
Ах, ах.
А? Ти що надумала?
Чому ні? Гадство! Ах.
Ха-ха-ха! Втішайся тим, що тебе переміг істинний воїн і джентлькон. Раселе! Як ви посміли? Це або беззаперечна хоробрість, або повна дурість.
Я вибираю перший варіант.
Як домовлялися, готовий?
Готовий.
Відпусти мене, йолопе!
Лейтенанте!
Дякую, Стронгарм. Грім, ні! Не через...
Нема.
Пробач мені. Схоже, що я ніколи не...
Нічого, Грім. Спочатку ми з Сайдсвайпом теж помилялися. Ми станемо командою і схопимо того кона.
Синку, ти цілий? Переломи, розтягнення, травми, задирки?
Ні, от куртка трохи порвалася. Вибач, що крутився під ногами.
Я радий, що ти живий і що ви нарешті порозумілися.
Грім правду каже. Треба бути такими, як ми є, а не такими, як були ми з Сайдсвайпом.
Але початок був нічогенький.
Ах!
Схоже, загадковий кон так і залишиться загадкою.
Думаю, наші шляхи ще перетнуться. Особливо, якщо він десь тут будує зореліт.
Шкода, що цього разу не вийшло взяти трофей. Та, правду кажучи, я радий, що ти тут.
Ех, нас таких двоє.
Мені вдалося дистанційно підключитись до кібертронської бази даних через комп'ютер в одному з ангарів Віндблейд. Здається, я знайшов нашого десептикона. Його ім'я Сейбергорн.
Це він.
Він очолював банду піратів, які нападали на вантажні зорельоти, доки його не схопили і не ув'язнили на... Стоп, що? Це ж не-не-не-не-не-не-не-не неможливо! Тут сказано, що Сейбергорн був затриманий і ув'язнений на Алкеморі?
Га?
Але в моєму списку не було цього десептикона.
То хто ж цей Сейбергорн?
І звідки він взявся?
І що найважливіше, коли я зможу йому врізати.
Біда, біда. Здоров, болтомозки, дайте но я пройду.
О!
Ей, не пропустите, ваші боси розлютяться. Вони люблять мене.
Негайно сюди, заіржавілий боягузе!
<laughs> Такий жартівник. Я знайшов усе зі списку.
Це підійде.
По спинці не погладите? Не підвищите? Нічого, нічого. <laughs> Ви дуже щедрі, просто кажуть, ви не з тих. <laughs>
Сейбергорн провалив місію, цей гидкий блазень.
Глоустрайк, інших спільників у нас нема.
От би знайти тямущого десептикона.
Перепрошую, друзі. Випадково підслухав розмову.